Держава виділяє десятки мільйонів гривень на створення якихось серіалів.
Ми реально не можемо рік почекати е, геніального серіалу від Юрія Горбунова.
Вітаю! Сьогодні побачите емоційний зрив Ігоря Кондратюка до Юрія Горбунова, аби той повернув тридцять три мільйони гривень державі. Не до серіалів зараз. Про це стверджують і Збройні Сили України. Вони записали відеозвернення до українців, аби ми зупинили це мародерство з приводу серіалів, а також ремонту доріг і музею, реставрацію музею за п'ятсот мільйонів гривень. Таке просто допустити неможливо. Аби це відео побачило більше людей, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі про цю ситуацію. Нас чують. Зеленський уже віддав наказ, аби звільнили Олександра Ткаченка, міністра культури України. Черга ще за такими, як Юрій Горбунов, аби повернули кошти державі. Нам потрібні кошти на дрони та іншу техніку для Зе Се У.
Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми
Це зовсім невеликі кошти.
тридцять три мільйони гривень на
Це зовсім невеликі кошти.
Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність.
Сьогодні ми бачимо, що держава виділяє десятки мільйонів гривень на створення якихось серіалів, фільмів державних. Як до цього ставиться звичайний люд, звичайний народ, який живе звичайним життям? Доброго дня, що ви скажете з цього приводу?
Добрий вечір, студія. Я думаю, краще ці кошти виділили б нам на лопати, то ми вже весь день копаємо двома лопатами. Лопати не наші, як ви зрозуміли.
Юрій Горбунов збирається знімати серіал за державні кошти, і це аж тридцять три мільйони гривень. Це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
І там он хлопці далі вам покажуть, вони копають тими лопатами, скоро ті лопати зітруться. Треба кошти на нові лопати.
Зрозумів.
А ну спитайте, що вони думають.
Дякую. Зараз перейдемо до звичайних людей, які тут відпочивають, мабуть, в парку чи ще щось. Доброго дня, шановний. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу?
Доброго дня. А, я вообще в політику не лізу, це не моє. М, м, Я думаю, що бабки не проблема вообще. Вообще мені пофіг вообще.
Чому для нас важливо зараз знімати комедію? Я знаю, як військові реагують на те, що вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору, як вони реагують на анекдоти, на веселі історії. тридцять три мільйони гривень – це зовсім невеликі кошти.
Про яку загальну суму йдеться, яку держава витратить на кіно?
Наскільки я розумію, було подано заявок на, здається, біля чотирьохсот мільйонів гривень.
Біля чотирьохсот мільйонів гривень.
чотириста мільйонів гривень витратять на кіно.
Я хочу одразу перепросити.
Я хочу одразу перепросити.
Потрібно уточнити фінальну суму, яка склалася в результаті переможців.
Я вас зрозумів. Шановний, так як е, там сказали, що ви тут копаєте чиїмось чужими лопатами, е, що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що ще мені дуже подобається, як в Києві вулиці ремонтують за сказочні бабки.
Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен. А ще Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами. Тому держава оголосила конкурс, на який ми відреагували. тридцять три мільйони гривень – це зовсім невеликі кошти.
Дуже сильно подобається.
Чуєш, репортер?
А ще мені подобається, як мозолі натираються чужою лопатою.
Ну давай, давай, не останавливайся. Ну, блін, багато балакаєш. Ну що ви відвлікаєте хлопця, блін?
А знаєте, що він копає? Ти покажи, що, що він копає.
Ти бачите, що він працює, блін?
А чому він копає?
А
Я не
Йому пофіг на бабки.
ну лівіше поверни камеру чуть-чуть.
Копайте, бо вб'ють, але ви ж живете просто звичайним життям, я не розумію, навіщо ви копаєте?
Це мотивація.
Можливо, ви будете садити тут дерева?
Це наш культурний, це наш інформаційний фронт, це наша відповідь Росії на їхню війну.
Важливо розуміти, що на даний момент, от якщо ми складемо все разом, те, що передається з боку Мінцифри, те, що дають волонтери, те, що закупляють самотужки військові, от все це разом не закриває і десяти відсотків від потреби фронту.
Це наш культурний, це наш інформаційний фронт, це наша відповідь Росії на їхню війну. Чому для нас важливо зараз знімати комедію? Тому, що в українців немає достойної альтернативи, немає тих комедійних серіалів, які б вони хотіли дивитися.
Ворог активно зараз застосовує ці дрони, і ми, на жаль, свою нестачу дронів компенсовуємо просто людьми.
То ми такий серіал будемо створювати для того, щоб ми достойно конкурували з росіянами на культурному і на інформаційному фронті.
Ми, на жаль, свою нестачу дронів компенсовуємо просто людьми.
На культурному і на інформаційному фронті.
Це наш культурний, це наш інформаційний фронт. Для того, щоб українці гуглили наші українські серіали.
Відповідно, доводиться закривати це людьми.
Басейн зробимо.
З вами були кореспонденти каналу вісім плюс чотири. До побачення. Телебачення.
Що найбільш конкурентне, що у нас є зараз під час нашої війни проти агресора, це серіали і наш дух. А все інше нам дасть Захід. Від дронів до, до снарядів.
Ми реально найконкурентніші в серіалах. Ми реально не можемо рік почекати е, геніального серіалу від Юрія Горбунова. Е, нам казали, що війна закінчиться, е, і ми в квітні, в травні, в кінці вже будемо в Криму. Потім нам сказали, треба потерпіти до кінця двадцять третього року. Е, ми будемо терпіти скільки завгодно, тому що ми любимо цю країну, ми в ній живемо, ми нікуди з неї не дінемось. Але, а може ми рік почекаємо з серіалами? З будь-якими? Покажіть нам повтори. Мені байдуже, що це не буде про сучасного Поворознюка, чи його прототипа, чи людину схожу на неї.
Скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто, але я ніколи не крав у людей. Я крав у державу. Ну, проносило, проходило. Я за це судимость заробив. Колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну, ну судимий, судимий, з армії судимий теж вкрав. Бушлат було холодно, я дубльонок накрав, ще й додому прислав. Ну, оттуда ще отримав судимость. Президента зараз окружають більшість.
Ганять, согласен. Але давайте зараз всі об'єднаємось, всі соберемо останні сили і допоможемо нашим воїнам, щоб ми швидше перемогли.
Чи показуйте безконечно «Слугу народу». Показуйте інші серіали, там Кайдашів і так далі. Ми зрозуміємо, внизу дайте титр. В зв'язку з війною держава живе за інші кошти, ми не можемо знімати нове. Що буде з індустрією, питають мене. Ну, ну вибачте, з багатьма індустріями. А що буде з тими індустріями, які були в Бахмуті? Нічого з ними. Що з підприємцями Голої пристані і Олешок? Нічого. У декого до сих пір по метру стоїть вода. На мій погляд, Міністерство культури має тримати фронт культурної дипломатії, який, до речі, Юра Горбунов той же, якщо про нього говоримо, він прекрасно тримав. Я бачив звіти від Дзідзя, там, від, ну як звіти, я в Фейсбуці за ними слідкую, там в Інстаграмі.
Як тільки ми переможемо, далі буде все по-іншому. Мені дуже прикро, що деякі політики на сьогодні вже забули, що йде війна. Мені дуже прикро, що ті політики, які зараз розказують, як все погано, все хорошо, не приклали зовсім, зовсім зусиль для нашої перемоги, а тільки говорять.
Про Сергія Притулу, який збирає сто двадцять мільйонів, і оці тридцять три мільйони, які дав Юрко, які дали Юркові, а там ще чотириста мільйонів на інші, я навіть не дивлюсь. І мені сценарії байдуже, реально мені байдуже сценарій. Мені здається, не на часі.
Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти. Не державні, Отже, я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге – попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки і поширюйте це відео, аби більше українців побачили і змусили власників оцих компаній повернути кошти державі.